Проект закону 10439 під такою гучною назвою, як перезавантаження БЕБ. Це зовсім не відповідає змісту цього проекту, тобто його назва, з якою він подається в зал. І я поясню чому. Розпочну з хронології. 28 січня 2021 року 242 голосами був прийнятий закон про створення Бюро економічної безпеки. Чиї це голоси? "Слуг народу" – 201 голос, "Довіри" – 17 голосів і від фракції "Голос" – 16 голосів. Ось 242 голоси, які відповідальні зараз за створений орган, який протягом більше 3 років так і не запрацював. Вірніше, якщо вважати, що 20 серпня 2021 року був призначений директор, і з того часу жодного позитивного відгуку ні у фракції "Слуга народу", ні у фракції "Голос", ні у групи "Довіра" не звучало, в мене тоді питання: це чергова колективна безвідповідальність? Ніхто ж з вас не відповість, скільки коштів з бюджету витрачено на фінансування Бюро економічної безпеки, скільки економіка України втратила із-за того, що не працювало Бюро економічної безпеки. І в кінці кінців, хто має відповісти за той тиск на бізнес, який здійснював даний орган ще в гірших традиціях податкової міліції, яка існувала за Азарова. Сьогодні я почула фразу: "А ви не змогли прийняти закон про цей орган". Так, не змогли, бо перед тим, як приймати закони, треба давати собі, по-перше, відповідь, чи зможете ви імплементувати ту чи іншу здорову ідею так, щоб цей орган запрацював і приносив користь державі, а не створювати лише на папері, нібито реформи робити, а насправді приносити державі ще більше збитків і втрат, чим вони були до цього. Я поясню зараз конкретно, чому цей проект закону не про перезавантаження БЕБ. Як сьогодні сказав один мені з спеціалістів, який керує роботу, керує і знає з правильної точки зору роботу правоохоронних органів, що від цих змін толку не буде. Це не перезавантаження, а лише переатестація працівників. І цьому присвячений весь проект закону, про який ви зараз будете говорити.
Саме головне, що мене вражає, що навіть від простих елементарних змін, що стосуються переатестації, ми мали купу проблем, спорів, проведення повторних засідань комітету, тому що навіть визначити членів і кількість конкурсних комісій, атестаційних комісій, кадрових комісій неможливо. Виявляється, це велика проблема – боротьба Офісу Президента з тими активістами, які трохи розуміються в цих питаннях. На жаль, в черговий раз, навіть після тих змін, з якими погодилися представники фракції «Голос», які є відповідальними за прийнятий цей закон, і нема чого на собі рвати зараз рубашку, що все життя витрачається на внесення змін до цього закону. Ви маєте це робити, бо створений орган є неефективним, бо він в гірших традиціях податкової міліції. Так от, щодо нових процедур, які пропонуються. Справа в тому, що якраз саме важливе питання щодо обрання на конкурсній комісії нового директора до кінця не врегульоване. Є тільки визначення про те, що протягом 2 місяців є доручення в цьому законі Кабінету Міністрів сформувати конкурсну комісію. А який дедлайн по обранню нового директора? Коли він буде обраний? Бо переатестація почнеться через 18 місяців після обрання нового директора, вже за цими правилами, за участю цих конкурсних комісій, які тут прописані. Просто говорити про те, що нам потрібні зараз гроші і що ми вчергове обманюємо наших партнерів, які нам дають кредити і допомоги, і це саме вимога наших партнерів про внесення змін, про перезавантаження, перезавантаження, а не про переатестацію БЕБ. Ви їх обманюєте. Обманюєте когось там в Офісі Президента, показуєте одну частину, не показуєте іншу частину. Мене це не цікавить, тому що насправді вже всіх замучила та робота міліціонерів податкових, їх по-іншому не назовеш, бебівців, які просто здійснюють всі, виконують всі вказівки, які даються їм з Офісу Президента. І це вже не секрет, всі про це знають, всі про це говорять, але воз і нині там. Тому, великі реформатори, подумайте, будь ласка, яку шкоду ви нанесли країні і оцініть свій негативний внесок в економіку України.